Три тижні клопіткої праці і у Рівному на вулиці Макарова, двадцять шість, з'явився дитячий майданчик. Мешканці прилеглих будинків зібрали гроші і власними силами облаштували місце відпочинку і для дітей, і для дорослих.
Це все було двадцять п'ятого квітня. Ми вийшли спільно з мешканцями. У нас навіть є фото, є чеки, є всі документи, де, де зазначено, що ми купували і за скільки і як.
Мешканців обурило повідомлення, яке згодом з'явилось на сайті міського голови, нібито дитячий майданчик облаштували працівники Ж К П «Західне» спільно з людьми.
ЖЕК тільки зробив те, що було, це пісочницю. То ми вам дуже вдячні, да, за, за цю пісочницю. Все. Труби були, тобто, ну, ніякого не було, е, ні качельки, ну, абсолютно нічого. Тобто, бачите, там он гірка, там була пустота, тобто, як діти могли на ту гірку залізти. Тобто зробили е, е, ці драбинку.
Бажання встановити справедливість у людей переважило. Відтак вони звернулись до громадських активістів та першого місцевого.
Тут би мали комунальники, можливо, разом із міською владою приїхати, подякувати людям за те, що організувалися, зробили таку потрібну річ, і попросити вибачення за те, що нічого не допомогли людям. І ще й запитати, що вам ще бракує. А так, ситуація така, що просто бракує слів, щоб описати.
Появу на сайті міського голови такого повідомлення начальник Ж К П «Західне» телефоном пояснює по-своєму.
То, що ми закинули на сайт, то це закидалося на сайт не для того, щоб е, якось е, преподнести мешканців, чи унизити, чи оскорбити їх, чи ще щось інше. Щоб побачили всі мі- мешканці міста Рівного, бо е, сайт міського голови читають всі. І щоб люди побачили, як можна використати з чогось, зробити щось прекрасне.
А ще, говорить, комунальники витратили чотириста п'ятдесят вісім гривень для облаштування на майданчику пісочниці. Привезли сам пісок, фарбу та зарплатню. Відтак вважають, що теж причетні до ремонту дитячого майданчику. Катерина Мункачі, Артем Лаговський. Новини Рівного.